Медики, правоохоронці та рятувальники в одному приміщенні. На Прикарпатті відкрили ще один центр безпеки. Цього разу у Букачівцях. Новий заклад побачив наш Денис Лужний.
Це є місце, в якому зосереджені служби: поліція, медична екстрена допомога, служба порятунку. І коли ну, державні служби не встигають приїхати на подію ту чи іншу у зв'язку там з поганими дорогами, ще іншими факторами, то ці люди є постійно на чергуванні на місці і можуть оперативно включитися. Ну і рятувати життя – це їхня основна функція.
Проте поки у цьому приміщенні лише медики. Правоохоронці та рятувальники тут з'являться трохи згодом. Для роботи лікарів створили оптимальні умови.
Ми створили всі умови для роботи пункту базування. Так як в лікарні була одна кімната, ми маємо тут, де можемо і приймати хворих, амбулаторний прийом робити, і, і виїжджати на виклики, так як звичайно робота екстреної допомоги.
Раніше, пригадують медики, все було по-іншому.
Звичайно, що умови тут набагато кращі, ніж були там, тому що ми там мали тільки одне приміщення, всі були порізну, водії. А зараз ми вже всі разом, маємо нове приміщення, маємо прекрасні умови.
За свій трудовий шлях ми такого приміщення не мали ніколи. Зараз ми маємо все. Удоб... Машина, яка оснащена повністю всім, що нам треба. Апаратура, все, все у нас є. Приміщення, де тут є все для прийому амбулаторних хворих, для виїзду. Це, ми забезпечені повністю всім.
Роботу медиків ускладнюють хіба погані дороги.
Основна проблема цієї дороги, щоб, щоб нормально довести хворого до лікарні. Бувають важкі хворі з інфарктами, з інсультами. Попробуйте нам, поки ми виїдемо на центральну дорогу.
Вже до кінця цього року схожі центри безпеки з'являться і в інших громадах Прикарпаття.